Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати креветки. За цим рецептом креветки виходять смачні і скорі в приготовленні.
А зараз прийде мій син на обід, треба щось приготувати. Беру 400 грамів креветок. Зараз буду їх маринувати. Креветки я вже почистила. Витираємо тако і витягаємо таку кишечку. Почистили і викидаємо. Креветки почищені, додаємо 4 зубчики чеснику, 1 пучочок петрушки, пекучого перцю при бажанні. Беремо олію, 2 столових ложки, беремо лимони, сік, половину лимона. Додаємо перець білий, перчим, перемішуємо, накриваємо гарно плівкою і залишаємо при кімнатній температурі маринуватися півгодини або в холодильнику 4 години. Дорогі друзі, пройшло 4 години в холодильнику. Так, перемішали ще раз і беремо на пательню гриль. Висипаємо на пательню гриль, розрівнюємо і смажимо. Якщо у вас нема пательні гриль, можете брати на обикновенні пательні. Мішаємо і смажимо. Це буквально 2-3 хвилини і вони готові.
Пройшло 3 хвилини і креветки готові. Викладаємо їх на порційну тарілку. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні креветки і скорі в приготовленні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!